Тим часом беркутівці з Майдану розпочинають нове життя в Росії. Вікна відшукали одного з них у Підмосков'ї. Не відкриваючи обличчя, боєць буквально сповідався Ользі Кучер. Откровення колишнього беркутівця, яке вас здивує, у сюжеті.
Ну, дивіться, ми приїхали вже по шосе, вже звернули з шосе, десь кілометрів тридцять десь приїхали. На, от нам ще довго до, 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 до цієї вашої території? Ще годину? Знайти головного героя нашого сюжету не так просто. Колишній капітан спецпідрозділу «Беркут» живе не в самій Москві, а на спеціальній території, що охороняється у найвіддаленішому куточку Підмосков'я. Це беркутівська чи ні?
Да, це, це з бойових дій.
Він не вдягав цієї маски вже місяць. Беркутівський капітан не хоче, аби його впізнали. А з-під маски щира українська.
Ну, ніхто не говорив, що приїхав. Більше всього я переживав за, за себе, за свою родину, і за того мені прийшлося виїхати з країни і влаштовуватись сюди, працювати тут, в Росії.
У Росії він захопив тільки фотокартки сім'ї і телефон, а в ньому погрози і прокльони.
Агресія викликана тим, що неправильні вище, вище руководство, неправильні команди давали для нас. Виповняти накази, які ми не мали виконувати в першу чергу, розумієте.
Наприклад?
Ну, ми мали захищати народ, а нас настроїли, пустили проти народу.
Під час розмови він так і не зізнається, в яких саме розгонах брав участь.
Ні, не варто було розганяти. Ну, ми не маємо права судити, розумієте, як було керівництво, яке надавало накази, а не ми, які виконували ці накази.
Під час інтерв'ю я чекала, що ось-ось почне виправдовувати надмірну жорстокість співслужбовців, але почула, якщо не сенсацію, то точно откровення.
Всі мої колеги, які зі мною були, нам взагалі не подобалось там знаходитись, стояти, захищати владу, яка позбавила в людей пенсії, зарплати, розумієте, і не настільки, нам не настільки допомогла, скажімо так.
Він звільнився понад місяць тому, якраз перед кривавими подіями на Інститутській. Намагався влаштуватися у приватну охоронну фірму чи піти на контракт в армію. Але кому зараз подобається резюме, де чорним по білому служба в «Беркуті»?
Для кадрових офіцерів, тим більше з таким минулим, як слово «Беркут», це є, скажімо, на сьогоднішній день це є велике пятно.
Але не для колишнього товариша у службі, який прихистив його і ще одного беркутівця тут, у глухому підмосковному кутку.
Вот, которая номер тринадцять. Отакі нам условия предоставили. Це наша кухня. Скромно, но со вкусом. Ну, не так, як вдома, скажімо, ну, подобається мені.
У свої скромні апартаменти вже незабаром планує перевести і сім'ю, а поки сам працює охоронцем. Хоча зізнається, його не полишає надія, коли знову повернутися в міліцію чи в поліцію.
Ну, не знаю, чи зразу будемо спецпризначенцями, а в звичайну поліцію можна влаштуватися. Це все, що я вмію виконувати, це, це моя робота, це, це моє життя.
Каже, принагідно забере в Росію якомога більше товаришів із «Беркуту», поки вони всі нелегали у своїй вітчизні.
А колеги, які зі мною служили разом, вони пороз'їжджалися всі Хто, хто по селам позабирали, хто в сусідні міста повиїжджав, хто повиїжджав в другі країни.
І на прощання зізнається, багато з тих, хто стояв з ним пліч-опліч проти Майдану, насправді Майдан підтримували.
Підтримували, тому що на Майдані стояли звичайні люди, які чогось хоч- хотіли добитися.
Звичайно, ця людина в чорному не була зі мною до кінця відвертою. Навіть справжнього імені мені не назвала. Вважає, ще не час знімати маски. Ольга Кучер, Олександр Ліфанов, програма «Вікна», С Т Б.